Приймаю наші вітання з перемогою. Чудова гра, а немає слів. Карпати Львів, Карпати Львів. У мене запитання таке, що дуже важко стартує Мрія з огляду на матчі. Ми граємо, в принципі, зараз з нашими, можливо, конкурентами по таблиці, не з лідерами першості, але входимо в сезон поки що так от важко. В чому причина і як ти це бачиш?
Ну, дякую за привітання, по-перше. Причина в тому, що ми почали готуватися пізно. Пізно почали готуватися, тому що ми думали, що у нас початок чемпіонату трохи пізніше, 24 серпня аж. Тобто і на це розраховували. Почали готуватися і згідно календарю, так і входимо в сезон, тому що багато новачків в команді, багато незіграностей, зовсім трошки по-іншому граємо, грає команда, намагається грати по-іншому. Тому через це такі проблеми, тим більше, що хлопці фізично ще не готові, я думаю, навіть на відсотків 50, тому їм дуже важко. Тренування, в принципі, у нас зараз дуже важкі, тобто ми набираємо фізичні кондиції, через це ну, ось такі проблеми на футбольному полі, що в першому турі, що в другому турі. Але все поступово, я сподіваюся, що далі все буде краще, краще і краще.
А трошки розкрий секрети, принципи вашої гри, як ми намагаємося грати, до чого ми прагнемо в побудові?
Ну, ми прагнемо грати в швидкий, якісний футбол через фланги, тобто наші центральні півзахисники повинні виконувати великий об'єм, мати велику майстерність, щоб виконувати технічні елементи, тобто там дуже багато тактичних напрацювань, які хлопці розуміють, на тренуваннях все більш-менш вже виходить, але в грі поки ще є відповідальність, тобто повні трибуни, я думаю, що це їх, я не знаю, ну, мотивувало в першу чергу, але в той же час психологічно десь їм було дуже тяжко, тому що вони дуже хотіли, ну, по обличчям, по очах було видно, що вони дуже цього хотіли, щоб у нас виходило те, що ми награвали, але, напевно, десь суєта, десь якась нервозність і брак в передачах, і потім так, ну, наслідком сталося те, що дуже тяжко входити в гру, а потім вже і пропустили гол, і ще тяжче стало, але добре, що забили. <laughs> Звичайно, що до останньої хвилини не треба доводити. Ну, так, <laughs> для відео дуже топ, але <laughs> хотілося б, щоб ми раніше забивали, тим більше, що в нас було багато моментів. Ну, сталося, як сталося, скажімо так.
Добре, дякую тобі.
Да.
Дякую ще раз перемогу, друже.
Да, дякую.